Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Через нахабність деяких чиновників, що останнім часом заради власних політичних рейтингів та амбіцій дозволяють собі невиправдану критику та образи в сторону колег і військовослужбовців, українці, схоже, взялися за відновлення народної люстрації. Такий собі привіт із дві тисячі чотирнадцятого активісти влаштували екс-нардепу Тарасу Чорноволу, який напередодні дозволив собі образити українську захисницю та наречену загиблого героя Да Вінчі Аліну Михайлову. У вівторок тринадцятого червня в Києві його облили невідомою рідиною з пляшки, зеленкою і кинули у смітник. На відео, що опублікувало одне із українських видань, натовп кричить Чорноволу ганьба і називає його зрадником українського народу. Йому пояснюють, що він образив жінку, яка зараз воює в Бахмуті. У відповідь Чорновіл каже, що нікого не ображав, і телефонує правоохоронцям та заявляє, що на нього напали. Зрештою, він опинився в урні. На відео з народною карою над колишнім нардепом уже відреагувала і сама захисниця Михайлова. двадцять дев'ятого травня Тарас Чорновіл опублікував у своєму телеграм-каналі фрагмент інтерв'ю Михайлової журналістці Яніні Соколовій, де заявив, що зеленоватних мразот запрошують на передачі, а чесним людям і слова не дають сказати. Схоже, час відплати за подібні слова настав. В соцмережах гуляє відео, де колишнього регіонала, політичну проститутку і керівника штабу Януковича кидають до смітника. По-перше, неймовірно тішусь, що славні традиції сміттєвої люстрації живі. Регіонали і запроданці мають оглядатись, а не умнічать по телебаченню. По-друге, дуже дякую українському народу, що серед нас досі є багато небайдужих і принципових громадян. Українці не пробачають зрадників, в які б кольори ті не перефарбовувались сьогодні. По-третє, Тарасику, не знаю, де тобі постійно ввижаються зелені шмари, але твоєму обличчю дуже пасує зеленка, а язику відповідальність за слова. Думай, те, написала Михайлова. Здавалося б, так звана народна люстрація Чорновола цілком справедлива після його вчинку. Та, на жаль, не всі з чиновників це зрозуміли. А може, вони просто бояться опинитись на його місці? Принаймні, після звістки про зустріч Чорновола з активістами, поплічники п'ятого президента почали засуджувати такий вчинок та виправдовувати екс-регіонала. Зокрема, одіозний нардеп від Є С Володимир Ар'єв написав у своїх соцмережах: Якщо за образи в соцмережах українці почнуть кидати один одного в сміттєві баки, в країні не вистачить баків. Зате у росіян вистачить засобів і вміння роздути війну між українцями. Та хіба сам Ар'єв таким дописом не намагається ділити українців та виправдовувати нікчемний вчинок Чорновола? Відповідь очевидна, особливо якщо заглянути в коментарі під його дописом.
Це акція проплачена зеленими потворами. Їм, правда, не подобається, яку сміливо озвучив Чорновіл. Така собі примітивна мста від тупої, безуглої, безмозглої і її боневтіка, написав один із фоловерів Ар'єва. Очевидно, що порохоботи дуже оперативно відреагували на інцидент, тільки це ніяким чином не допомагає країні. Ще одна представниця Є С Ірина Геращенко вирішила напряму звинуватити у всьому нинішню владу і, схоже, вирішила поставити діагнози самій Михайловій. Тітушки з'явилися в часі Януковича. Зеленка і бикування в центрі Києва неможливі без сприяння влади і силовиків. Під час війни, коли наші найкращі чоловіки і жінки звільняють країну від російської нечисті, хуліганство бидла виглядає особливо огидно. Я не підтримую будь-які образи військових в соцмережах. Наша сила як країни сьогодні базується на максимальній повазі до Зе Ес У. Це має бути частиною нашої національної політики. Закликаю всіх бути максимально коректними щодо військових і пам'ятати, що вони пережили і що багато з них мають Пе Те Ес Де. Я засуджую будь-яку образу і неповагу до тих, хто захищає країну. Це неприйнятно, написала вона. При цьому образу зі сторони Чорновола вона назвала іншою думкою. Але агресивно нападати на людей з інакшою думкою, закликати до їх знищення – це теж ненормально. Давайте не повертатися в часи Януковича, коли б'ють інакомислячих, це шлях в Росію. Зараз час об'єднуватися, написала вона. І на додачу, схоже, вирішила нативно згадати, як єсівці піаряться на поїздках на південь і схід. Особливо гостро ти відчуваєш це, коли повертаєшся з Донеччини й Херсона, вказала Геращенко. Очевидно, що така спроба вигородити екс-регіонала абсолютно недоречна. Нардепи, які намагаються втримати його обличчя, лише погіршують своє становище. Адже у цій ситуації цілком зрозуміло, хто винен і має відповісти за свої образи в сторону військовослужбовиці. Тим паче, самі українці це продемонстрували чиновникам на практиці, опустивши Чорновола у смітник. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.